Цікаво, скоро буде Пасха. Приїхала ковбаска. Дивіться, яка гарна, який гарний посуд. Відкриваю і дивимося, що ж у нас тут господиня приготувала. Заморочила голову, ти подивися, і чоловікові всім в пінопласт все вклала. О Боже! Скоро буде Пасха! Купуйте ковбаску! Лесюня, дякую тобі. Паска Лесіна, дивіться, яка здорова, ще така м'якенька. Так. Ну, куди без цього? Це йде в колекцію. Ну це не Леся, це кіно і німці. Саша, дивися, Леся тобі передала.
Ох, йоханий бабай.
І паска. Підожди, не став сюди, постав.
Нічого собі.
Це, Саня, що ми на базарі були. І до паски. Це невозможно, понімаєш? Так, зараз я розв'яжу це. Так пристало це, що скоро буде паска. Купуйте всі ковбаски. Ой, як пахне ковбаска. Боже, як гарно впаковано. Хто це впаковував, Лесюнь? Ай, ковбаса домашня запахла. Ой, запахла ковбасочка. Я думала, що я вімкнула. Дивіться, яке м'ясне, м'ясне, яке пахуче. Так, беремо, крутимо, розкручуємо. Ай, яке ж воно пахуче. Це все з печі. Ай, яка вкуснятина. Дивіться, тут три. Раз, раз, два, три, чотири види. Хто як хоче, а я зараз скуштую ковбаску. Ай, ковбаска. Яка смакота. Це так, що казав, що нічого не треба, не хочу. Леся, спасіба. Дуже смачно. Та я не сумнівалася. Дуже смачно. Так, Аллочка, це не тобі, так що нема чого розжиратися. І пасочка, пасочка, подивіться, колись вона і пекла в суботу, да? Гарно так держиться. Лазурька. А, так вона, дивіться, це тут нема паперу. Вона зробила це, така форма у неї є. Та зараз розріжу, почекайте. Ну, я зразу скажу, що наливати не буду. Наливати будемо пізніше, добре? Будемо пити це, коли перемога в нас буде. Зараз я відріжу шматок паски. Скоро буде паска. Купить. Ух ти, подивіться, яка. О, яка цитрусова, яка цитрусова. Красота.
Добре. Вона не мочалка. Їси і відчувається смак паски. Не так, як то в магазині купила, що нічого не відчуваю. Молодець, Леся, хай в тебе ручки ніколи не болять. Дякую. Всім дякую за те, що ви мені присилали свої фотокарточки, рецепти, які ви робили, мої, інші страв на Великдень. Дякую вам велике. Ну і дякую, я ж кажу, що і за ковбаску, і до ковбаски, і до чайку. Здоров'я вам всім! Всього-всього найкращого. Дякую. Так добре, що ви є в мене, а я у вас. До побачення.